Яку найкрутішу відповідь на образу ви коли-небудь чули? У старших класах ходили чутки, що від одного хлопця залетіла дівчина. На перерві однокласниця сказала, нібито вагітній подрузі: "Схоже, ти набрала кілька кілограмів, може, це через вагітність?" Не розгубившись, так званий батько дитини розвернувся і сказав: "Справді, Рейчел, тоді яке в тебе виправдання?" У коридорі стало тихо, у всіх відвисли щелепи. Рейчел заплакала і втекла. Це був дві тисячі перший рік, а я пам'ятаю все так, ніби це було вчора. Дівчина навіть не була вагітною. Бачив відео, де поліцейський заарештовує привілейованого і зарозумілого хлопця підліткового віку. Підліток погрожує копу: "Ти знаєш, хто мій батько?" Поліцейський відповідає: "Якщо ти сам не знаєш, то звідки знати мені?" Це трапилось з моїм другом зі старших класів, коли ми їхали на змагання з легкої атлетики. Він витріщався на дуже гарну машину на паркінгу, коли його побачив один вилупок. "Навіщо ти витріщаєшся на неї, якщо знаєш, що ніколи не зможеш її купити?" – запитав вилупок. "З тієї ж причини, з якої ти дивишся порно», – відповів друг. Весь автобус вибухнув реготом, і це досі одна з найсмішніших ситуацій, які я коли-небудь бачив. Був на концерті зі своїм супервисоким другом на ім'я Джей. Його зріст близько ста дев'яноста шести сантиметрів. Біля нього підтанцьовувала дівчина, фліртувала з ним. Джей мав пару і не відповідав їй взаємністю, лише ввічливо посміхався, в основному зосередившись на музиці. Згодом ми підійшли до бару, і незвично низький, розлючений хлопець тієї дівчини наїхав на Джея. Мій друг веселий хлопака. Йому вдалося розрядити ситуацію гумором. Однак через кілька хвилин коротун повернувся ще з трьома низькорослими друзями. Вони оточили Джея, почали кричати, що він вийшов з ними на вулицю, де вони його знищать. На це Джей відповів: "О, то ви збираєтесь утворити людську піраміду, щоб мене побити?" Коли я був підлітком, мама назвала мене сучим сином. Я відповів: "Я знаю". Це не зовсім добре закінчилось. Коли прем'єр-міністр Канади П'єр Трюдо, батько Джастіна, дізнався, що Ніксон назвав його мудаком, він відповів: "Мене називали і гіршими словами набагато кращі люди". Я працював в кінотеатрі. Мій колега допомагав відвідувачу, якому на вигляд було близько двадцяти років. Він не міг дозволити собі придбати квиток на фільм і намагався змусити мого співробітника знизити ціну, чого той, звісно, не зробив. Тоді хлопець сказав: "Чувак, та я на це взуття витратив більше, ніж у тебе зарплата". Мій колега відповів: "Це тому в тебе зараз немає грошей на квиток". Чому б тобі не вчинити, як твоя лінія росту волосся, і не зробити крок назад? Коли Долі Партон запитали, що вона відповіла людям, які критикують її фейкову зовнішність, вона відповіла, щоб виглядати так дешево, треба дуже багато грошей. Абсолютна легенда.
Я чув одну, вона легендарна. Грають двоє геймерів, чоловік і жінка. Обоє верзуть якусь маячню. Я не пам'ятаю, що саме сказав чоловік, але жінка його поклала на лопатки. Я знайду твого батька, трахну його і народжу від нього малюка. Тоді у нього буде хоч одна дитина, яку він любитиме. Мою кузину постійно перебивали, і зрештою вона сказала: «Ой, вибач, середина мого речення перебиває початок твого». Джеймс Карвіл, коли опонент весь час кричав під час його відповідей на телеінтерв'ю, сказав: «Вибачте, що я заговорив посеред вашого перебивання». У перший день занять професор зазначив, що він не приймає перездачі, якщо у студента немає невідкладних медичних показань. Один качок запитав: «Йоу, професоре, а якщо я не зможу здати тест через повне сексуальне виснаження?» Викладач, не замислюючись, відповів: «Тоді раджу вам заповнити скантрон іншою рукою, якщо ви не хочете отримати нуль». Дівчинка в моєму класі фізики весь семестр слухала зневажливі балачки хлопців-старшокласників, а потім дала їм відсіч. Вона розставила пальці на довжину сигарети і сказала: «Дівчата погано знають математику тільки тому, що хлопці постійно кажуть їм, що це двадцять п'ять сантиметрів». Це було легендарно. Одного разу менеджер вилаяв мене за щось і сказав: «Ми можемо вийти на вулицю, розібратись». Я відповів: «Гаразд, але я повернусь сам». Весь персонал кухні реготав до сліз. Коли я працювала в університетській лікарні, зустрічалась і кілька разів займалась сексом з лікарем, який був зростом десь близько ста сімдесяти сантиметрів. Я швидко зрозуміла, що він пихатий засранець. Оскільки я познайомилась з хлопцем, який був трохи молодший за мене, і ми почали зустрічатись, я порвала з лікарем. Він був розлючений, бо не міг повірити, що я його кидаю, тож почав розпитувати про нові стосунки, а я розповіла все як є. Через кілька місяців побачила його в коридорі з групою студентів-медиків, які були у нього на зміні. Він зі сміхом гукнув мені: «Гей, Джи, як там твій маленький друг?» Я обернулась, глянула на нього і сказала: «Він більший за тебе». Студенти засміялись, а я розвернулась і пішла геть. Я впевнена, що він думав, у якому саме значенні мій хлопець більший за нього. Зізнаюсь чесно, в обох. Хлопці обговорювали одну з небагатьох дівчат, які вивчали інформатику в середній школі. Дівчинка підвелась і голосно, але лагідно сказала: «Якщо ви думаєте, що для написання коду потрібен пеніс, то ви робите це неправильно».
Більшість хлопців просто не реагують, коли їх називають придурками або мудаками. Наступного разу, коли якийсь хлопець поводитиметься грубо, його можна добряче розлютити, сказавши щось на кшталт «Гаразд, кексику» або «Добре, Сьюзен». Це його виведе з себе. Спробуйте. У старших класах мене цькував один хлопець. Лише двоє хлопців в класі ставились до мене як до лайна, тоді як інші дівчата лише дивились на них і мріяли про те, щоб привернути їхню увагу. Однокласник запитав: «У тебе коли-небудь був хлопець?» Я відповіла: «А що, ти заздриш, що в мене їх було більше, ніж у тебе?» Всі дівчата навколо попадали від сміху, а він зробив вигляд, що нічого не зрозумів. Після цього моменту він більше ніколи не знущався з мене. Одного чудового весняного дня я опустив вікна своєї автівки після смачного обіду. Я був неуважним, коли виїжджав з парковки, і ледь не зіткнувся з п'ятдесятирічним чоловіком у витонченому кабріолеті Mazda Miata. Це сталося через мене, але немає шкоди, немає провини, чи не так? Що ж, не з цим типом. Він почав мене вичитувати по повній програмі, накинувся на мене, обізвав тупорилим. І мені це особливо не сподобалось, тому що поруч зі мною в машині сиділа моя дівчина. Тож я сказав йому: мені дуже шкода, я б ніколи не зробив нічого, що могло б пошкодити авто твоєї дружини. Коли ми навчались в останньому класі середньої школи, батько друга розповів нам про сварку між двома п'яними колегами на вечірці з нагоди закінчення року в компанії, де він працював. П'яний хлопець сказав одній із співробітниць сісти йому на обличчя. Вона у відповідь запитала: навіщо? У тебе що, ніс більший за член? Швидко, ефективно, жорстоко. Хлопець ще довго після цього страждав від підколів колег. В наш час йому пощастило, якби у нього залишилась робота. Може й не крутий, але найсмішніший. Коли я навчалась в університеті, моя сусідка по квартирі, нестерпно зарозуміла багата дівчина, сиділа зі мною і нашим сусідом, дуже милим і веселим геєм, який ретельно стежив за своєю зовнішністю, ходив до спортзалу тощо. І чомусь ця дівчина звернула увагу на те, які у мого друга великі груди. Він, здавалось, не звернув на це уваги, але вона продовжувала говорити ще хвилину і закінчила словами. Кажуть, що коли справа доходить до цицьок, чоловіки люблять, коли є за що вхопити, чи не так? І, не замислюючись, він відповів: напевно, тому ти самотня. Я мало не впала зі стільця від сміху. Суддя Джуді, ви себе поважаєте? Підсудний. Так. Суддя Джуді, не розумію чому.
Багато років тому я грав на барабанах біля нічних клубів. Однієї ночі довкола мене зібралась досить велика компанія, яка танцювала, насолоджуючись життям. Якась дівчина підійшла і дала мені двадцять баксів або що. Не пам'ятаю скільки, але на той час це була непогана сума. Вона відійшла і сіла дивитись. Згодом повз неї пройшли дві дівчини-азійки, і вона закричала: «Валіть у свою країну, кляті азійці». Це було жахливо. Я зупинився, підвівся, схопив гроші, підійшов до неї, віддав їй і сказав, що вона забиралась нахрен на очах у всього натовпу. Це було красиво, вона звалила, і всі були дуже цим задоволені. Хлопця в коледжі називали нужденним, бо він носив одяг з секонд-хенду. Він, не задумуючись, відповів: «Так, і я все одно виглядаю краще за тебе, що купив все за гроші свого батька». У кімнаті запанувала тиша, навіть друзі за драки замовкли. У середній школі я приніс свої модельки Гандам, щоб показати і розповісти про них друзям. Коли суперстервозна дівчина з групи підтримки висміяла мене перед усіма, моя вчителька сказала: «Тобі нічого сказати, тобі нічим поділитись, і ти не маєш особистості, яка б робила тебе цікавою». Для мене, дитини, з якої часто знущались, це було еквівалентно тому, що за мене вступився якийсь паладин. Я любив ту вчительку. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А яку круту відповідь на образу чули ви? Напишіть в коментарях.